Наступний мінерал – Геліодор. Твердість сім і п'ять, щільність два і вісім, блиск скляний. Ось таке от його зображення.
Вже нічого.
Древні греки вірили, що сонце – це блискуча колісниця, запряжена четвіркою вогняних коней. На ній е, променевий бог Геліос. Кожного дня, проїжджаючи по небу, вночі він повертається в золотій чаші е, по морю додому, де його чекають його сестри, богиня ночі Селена та богиня зорі Еос. На честь цього бога Геліоса на початок двадцятого століття різновиди прозорого берилу золотистого кольору стали називатися, називати геліодорами. Його назва походить від грецьких слів хеліос, що в перекладі означає сонце, і дорон – це дар, що означає дар сонця. Тобто Геліодор в перекладі, ну, свій образ має як дар сонця, тому він такий золотистого кольору. До, до геліодора відносяться також сірі і білі з жовтуватим відтінком берили. Якість і вартість каменів визначаються їх прозорістю. Частіше, частіше зустрічаються непрозорі камені, але їх вартість невелика. Найбільше цінуються жовтувато-зелені, лимонно-жовті і золотисто-жовті. Ну, як для мене, то всі ці, всі три кольори – це один той самий. З медовим відтінком прозорі геліодори. Інколи зустрічаються великі прозорі геліодори ювелірної якості. Місце народження геліодорів відомо в Бразилії, Мадагаскарі, Африці, а саме в Намібія, Зімбабве і Ботсвана, і в Росії. Інші назви: Гольдберіл, Ну, скоріше всього, звучить як голд беріл, тобто золотий беріл. Жовтий беріл, золотий беріл. От окрема є назва золотий беріл. Знаки зодіаку: Лев і близнюки. Енергія чоловіча Ян впливає на чару Персі. Ну, сонячне сплетіння, да, і сонячний камінь. Завдяки своєму лікувальній властивості, завдяки своєму зв'язку з чарою сонячного сплетіння, Геліодор позитивно впливає на органи травлення, тобто шлунок, печінку, підшлункову залозу та селезінку. Його використовують для покращення травлення та метаболізму. Ну, я думаю, це контактний, контакт, ну, контактна і еліксир і вода. Геліодор покращує зір, особливо при втомі очей та деяких проблемах із зором. Для цього його рекомендують прикладати до очей. Ну, якщо прикладати до очей, то він має, ну, скажімо, схожі до, ну, кристаліків, що є у нас в очах, схожі енергії і вібрації. Камінь допомагає заспокоїти нерви, зменшити стрес, тривогу, безсоння та депресію. Він сприяє емоційному балансу та психічному благополуччю. Геліодору, Геліо, Геліодор, Геліодор здатен зміцнювати імунну систему та підвищувати загальний тонус організму. Іноді його асоціюють із загальною підтримкою здоров'я серця та кровообігу, стабілізує ритми серцевих рухів. Як правильно сказати, от напишіть мені потім, як правильно українською написати стабілізує ритми серцевих, серцевої роботи, серцевих, серцебиття, о, серцебиття.
Серцевої діяльності, вообще кажучи. Научно.
Геліодори з домішками урану мають слабу, слабу радіоактивність, що може впливати на весь організм як терапевтичний ефект малих доз. Оце я якраз на минулих уроках казав, що я дійду до, до мінералу, де є радіоактивність. Так от, завдяки радіоактивності, ну, скажімо так, радіація, це все погано, це, це все, як кажуть, там, ну, торба, капець і, і любими словами, да? Але це невірно. Є навіть, ну, такий термін, як терапевтичний ефект малих доз, тобто сам мінерал, він має дуже маленьку, вона взагалі не шкідлива для людини, і її прикладають до тіла там, де потрібно щось відновити. Наприклад, заживлення, будь-яке заживлення, заживлення ран, заживлення органів, на очі, до речі, так само він має свою вібрацію раз, плюс він має радіацію два. Радіація, вона завжди допомагає. Завжди. Єдине, скажімо так, якщо є пухлина, просто треба розуміти, на, як правильно його використовувати, да, і треба давати програму мінералу. Тому що якщо не розуміючи, ти поставиш, да, то ця вібрація і ця радіація, вона може навпаки допомогти збільшитись пухлині. Тому тут треба ставити зворотній зв'язок на знищення того, чого не повинно бути в тілі, на знищення цієї пухлини. І цей мінерал буде працювати. Це, ну, взагалі, я би написав би Евріка, і саме цим треба такі речі лікувати. Я маю на увазі, ну, як це правильно сказати, контактно-безконтактним, да? Тому що ми не влазимо в пухлину, але мінерал ставимо на контакт. І він своєю е, міні-дозою і своєю енергією він це лікує. Але треба знайти цей геліодор, там, де є хоч маленьке домішок урану.
От я точно собі буду шукати і для ладування, і для це. Якщо хтось з вас там знайде, да, і на той час в мене ще його не буде, напишіть мені, я теж замовлю. І просто треба точно знати, що в ньому є домішки урану. До речі, як потім воно е, заряджається? Можна е, робити іншим способом. Як? Е, брати, наприклад, той же вуголь, ставити його на сонце. Сонце дуже великий е, істочник радіації, хто не знає. До речі, от шифер, який на кришах, да, його треба е, час від часу змінювати. Тому що саме сонячні промені, е, цей шифер, він накопичує радіацію, і шифер стає, в ньому навіть на, на кришах, да, на старих будинках, в ньому більше зараз радіації, ніж в Чорнобильській зоні. І ставлять на сонце, промені сонця дають певну кількість або заряджають цей мінерал, любий мінерал. Я просто це не буду писати в книгі, бо це, ну, я вважаю, що не треба. Люди неправильно зрозуміють, а науковці або ті, хто хоче там проти мене щось зробити, то вони точно за це зачепляться. І любий мінерал приймає ці сонячні промені, він отримує певну кількість радіації, і саме цей мінерал потім ставиш знову на тіло, воно скидує е, цю радіацію, лікує тіло, ти знову на сонце, знову на тіло, знову на сонце, знову здоровий. Саме, ну, це, ну, я реально в книгі я не буду це писати, тому хто бачить цей урок, один з кількаста уроків, яких будуть, да, там двісті уроків, ну, вважайте, що вам пощастило. Може, десь ще скажу, якщо зустрінеться схожий камінь. Магічні властивості. Геліодор вважається каменем, що несе сонячну енергію, приносячи радість, світло, позитивний настрій та оптимізм. Він допомагає розсіяти смуток, депресію та апатію. Ну да, в ньому, в його кольорі є таке, що перетворює. Ти дивишся там, щоб щось, щось таке побачити, щось таке зануритись, а ти в нього попадаєш раз, і ти вже твій е, стає таким, а, клас.
Камінь стимулює інтелектуальну здібності, інтелектуальні здібності, покращує пам'ять, концентрацію уваги та ясність мислення. До речі, радіація теж так о, діє. Він допомагає знаходити нові ідеї та приймати мудрі рішення. Геліодор посилює особисту силу, самооцінку та впевненість в собі. Він допомагає подолати страхи, невпевненість та розвинути лідерські якості. Захищає від негативних енергій, психічних атак та злих намірів. Він створює захисне поле навколо свого власника. Він сприяє заспокоєнню нервової системи та зменшенню стресу та емоційної напруги. Камінь асоціюється з притягненням удачі, успіху та процвітання, особливо у фінансових справах та кар'єрі. Прикраси з геліодором допоможуть жінці збільшити її кількість прихильників. В комі я написав, в лапках написав не коханців, а прихильників. Не плутайте одно з іншим.